Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, термокуртки, терможилетки. Подивимося від початку до кінця весь мішок. А також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також приймали участь у розвитку нашого каналу. Заварюємо чайок, достаємо печенюшки, всім приємного перегляду. Значить, зверху покриття шовсел, всередині фліс, значить, дуже зручні куртки, термокуртки, вони використовуються як вітровки, а також їх можна одягати під низ як кофти, а, а також вони дуже легенькі і теплі, це найголовніше. Тому це найкращий вибір для роботи, для роботи по дому, для холодної погоди, тому що багато місця не займають і теплі. І за цього вони мають свою назву термокуртки. Значить, розміри різні, бачимо чоловічий ікс ель, е, от така фліс на замочку, замочки всі працюють. Можна його використовувати як і робочий одяг, так і повсякденний одяг. Дуже зручна. Так. B Q на замку. Вони легенькі, найголовніше, собівартість низька, класна, як і вітровка, як і просто куртка повсякденна. Розмір L. Бачимо різний колір, і чорний колір, і сірий колір, різні фірми. Беремо все підряд. Як приїхали, так і показуємо. Весь мішок вам покажемо на відео. Розміри бачимо різні, і великі, і маленькі.
Так, дивимося далі, що там у нас в мішку. Так. О. Так, повністю розібрали весь склад мішка. Підписуйтесь на наш канал, ну, це можна відстирати. Підписуйтесь на наш канал, всім всього найкращого.